Представляти нового начальника управління охорони здоров'я лікарям прийшов голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль.
Маємо міністра Закарпаття. І друга, що е, я, відчуваючи настрої громадськості Закарпаття і медичної теж, я впевнений у тому, що е, ми визначилися по відношенню до Василя Васильовича. Це та людина, яку сприйняли і громадськість, і сприйняла медична спільнота, яка тут сидить і яка працює на
Також голова ОДА зауважив, країна переживає складні часи, але медицина повинна розвиватись. А він, як очільник адміністрації, зробить все, аби фахівці медичної сфери відчували підтримку держави. Далі зачитав наказ про призначення Василя Скрипа.
Призначити Скрипа Василя Васильовича сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року на посаду начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, е, обласної державної адміністрації з посадовим окладом згідно зі штатним розписом.
Новопризначений ознайомив присутніх зі своєю стратегією розвитку медичної галузі Закарпаття.
А проблем у нас маса. Ми е, сьогодні організатори, ми всі керівники. І ми повинні усвідомити те, що те, що ми сьогодні робимо, ту медицину, яку ми сьогодні розвиваємо, реформуємо, саме ця охорона здоров'я буде обслуговувати наших дітей, внуків і правнуків. Подумаємо про це.
Далі Василь Скрип наголосив, що головною метою медичної галузі і надалі лишатиметься збереження, зміцнення та відновлення здоров'я громадян, реалізація принципу «здоров'я для всіх».
Першочергові завдання. В принципі, та ситуація, коли особливо розкачуватися ніколи. Перед нами зима, перед нами кінець року. Які питання прошу взяти в першу чергу на контроль? Не допустити заборгованості по заробітній платі. У нас сьогодні ніби нема заборгованості по заробітній платі. При тому всьому, що ніде не виплачується індексація і є проблеми в окремих районах і закладах по оплаті обов'язкових платежів. Слідуюче питання, яке на порядку денному керівника повинно бути щоденно. Економія енергоресурсів. В першу чергу газ.
У цьому контексті Василь Губаль просив медичну громаду ставитися із розумінням до рішень і закликав спільно працювати в інтересах громади Закарпаття та України.